Отримали завищені платіжки за газ і хочете їх виправити? ГазПравда вам у цьому допоможе. Інформаційно-консультаційний центр «ГазПравда» тепер на YouTube. Тут ви дізнаєтеся, як правильно передавати показання лічильника, аби вам не рахували спожите зі стелі. Як розібратися з неочікуваними боргами і вирішувати найпоширеніші проблеми та нюанси на ринку газу. Нові ціни на газ, тарифи на його доставку, а також усі найважливіші новини галузі з перших вуст. Ми не вводимо в оману, не гадаємо на картах Таро і не визначаємо майбутні ціни на газ за зірками. Натомість ми ретельно збираємо та аналізуємо інформацію з перших джерел, після чого доступно розповідаємо про неї вам. Тож, якщо хочете знати всю правду про сплату за комуналку, ціни на блакитне паливо та тарифи на його доставку, а також український ринок газу в цілому, підписуйтесь на ГазПравду, ставте дзвіночок та лайк і обов'язково коментуйте.